Я все життя в музиці. Із п'яти років я в музичну школу пішла. Мені це так подобалося, я сама записалась в музичну школу. Тільки перед фактом батьків поставила. Кажу: мама, тато, я хочу грати на скрипці. Ось. А в закарпатському хорі я вже двадцять шостий рік. Ну, я взагалі не думала, що моє життя так повернеться. На триста шістдесят градусів закрутило мені голову і викинуло мене із комфортного життя. Це сталося в лютому. Я на той момент пішла працювати волонтером на вокзал, залізничний вокзал. І я побачила цей жах, що люди переживали тоді в перші дні, коли діти в піжамах з мамами, босі, ну, босі голі, голодні, плач, рев. Це мене дуже защемило. Ну, я думаю, іду я брати автомат в руки. Ось, ну я, звісно, не думала, що я попаду на війну, на передову. Ну, але життя так захотіло. Всевишній так вирішив, що моя доля така. І я попала на війну, не жалкую абсолютно. Це було з першого дня війни. Прокинувся патріотизм надзвичайний. Ну, і я і так патріотично ставилася до України. Хоча кажуть, ти угорка по національності, у тебе, напевно, немає. Ні. Коли в лютому це сталося, це настільки мене обурило, настільки захлиснуло емоційно, негативно емоційно до ворога, що я вважаю, що це просто підсилилось внутрі цей патріотизм.
На передових позиціях ми були, це була Харківська область. Я не буду зараз уточнювати де, але це було там, де було дуже гаряче. Дуже емоційно я була переповнена. Я коли поїхала додому, ми всі плакали. Мама плакала, бабушка плакала, діти плакали, всі плакали просто. Ну, більше трьох місяців, саме на передовій. Е, із Закарпаття дуже багато було хлопців. Ну, якщо закарпатці, значить, це змішані всі культури, всі національності. Хто по-угорськи там щось слово, хто по там німецьке слово. Знаєте, що у нас дуже колоритний край, багатонаціональний. І тому ми, коли між собою спілкувались, інші, ну, з центральної України хлопці, котрі не розуміють закарпатську мову, вони були просто в шоці, що як ви це говорите? І всі ходили з блокнотами, записували всі слова, їм так цікаво було. Абсолютно всі на рівних були, ніколи в житті там не сказали там зневажливо, що ти угорка, там, ну, як кажуть, мадярка, да? Абсолютно ні. Навіть так із з такою перчинкою, о, мадярочка наша пішла. От, то есть, хлопці пишались. Відмежувалася від політики, я відмежувалася від всіх е, якихось е, політичного бруду. Ось, у мене є Україна, я зараз на даний момент тут живу. Я бороню нашу країну. Я е, згідна була життя віддати за свою державу. Е, до сих пір я професійно тримала скрипку в руках. Тепер я професійно тримаю автомат в руках. Ну, але я усвідомила одне на фронті, що як би нас не хотіли би знищити, саме українську націю, їм це не вийде. Тому що такі прості дівчата, прості хлопці, які хочуть жити в мирі і в спокої, вони боронять нашу країну і готові скрипку проміняти на автомат, проміняти родину на побратимів.